Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас нове відео. Воно буде касатись нашого вуличного умивальника. За тридцять вісім гривень, хто не бачив це відео, можуть перейти. Для чого ми його взагалі робили, цей умивальник? Для того, щоб забезпечити водою, водопостачанням нашу зону відпочинку, тобто нашу бесідку. Дивіться, працював даний умивальник у нас весь сезон, працює добре, питань ніяких нема, але хочеться його доробити. Доробити чому? Ось подивіться, якщо ми тут ось поглянемо, то наша столешниця із-за наявності вологи, вона у нас спучилася. Тобто волога попадає на торець, фанера розбухає, тирсоплита мебельна, і тому якби це не буде довговічним. Хочеться зробити так, щоб вона прожила у нас довго, тому сьогодні ми будемо демонтувати даний умивальник і вже, як ви бачите з нашої назви, будемо сюди ставити раковину із бетону, яку сьогодні будемо виготовляти. Поїхали! Так, зараз ми будемо вирізати наш силікон і виймати столешницю разом із раковиною. Так, вирізали нашу столешницю, прибираємо лишній герметик, який у нас тут залишається, і будемо переходити на іншу локацію. Друзі, значить, дивіться, ми виготовили форму для заливання бетонної раковини. Нагадую, це вже форма номер два. З попередньої форми ми вам покажемо, що у нас вийшло і чому саме вже друга форма. Це все буде трішки пізніше. З чого ми виготовили? Значить, є ось такий брусочок. З нього зробили каркас. Приклеєний він на термоклей до нашої основи. Основою у нас служить саме та раковина, яку ми зняли з уличного умивальника. Миска. Вже замітили, на уличному умивальнику була вона червоного кольору, зараз вона голуба, тому що, ну, скажімо так, це вже форма номер два. Дивіться, що якийсь у нас іще ось тут нюанс. Що зробили ось тут ми? Виліпили із картона, ну, із коробки із-під цукерок, ось такий ось циліндрик. Сюди буде проходить у нас повз бетонну раковину сам змішувач умивальника. Тому дуже необхідно, щоб оця саме форма була легко виймаєма із бетона. Варіанти цього можуть бути наступні: або так, як ми робимо із картона, або вирізати із пінопласта щось таке м'якеньке, те, що можна буде потім легко демонтувати. Це основа готова. Що нам для цієї основи ще знадобиться? Знадобиться нам інша друга форма, зовнішня. Тобто це буде внутрішня частина нашої бетонної раковини, а ще повинна бути зовнішня форма, яка буде утримувати зовнішньому периметру той бетон, який ми будемо заливати. Так, а для цього нам потрібно розуміти, яка зовнішній діаметр буде мати, ну, ця конструкція. Беремо рулетку і міряємо. Міряємо той діаметр, Нашої миски, який вже існує. До нього додамо, ну, приблизно три сантиметри на сторону і получимо зовнішній діаметр нашої конструкції. двадцять п'ять з половиною. Добавляємо іще по три на сторону. У нас повинно бути тридцять два. По зовнішньому діаметру у нас повинен бути корпус тридцять два сантиметри. Друзі, дуже простими розрахунками розраховуємо нашу довжину каркаса. тридцять два сантиметри. За формулою, яку вчили ще в школі, довжина окружності складає пі ар квадрат або пі ді. Тобто беремо тридцять два, множимо на три чотирнадцять і отримуємо довжину сто з половиною сантиметрів. Так, склеїли каркас із картона. Получився він ось приблизно ось таким. Значить, що тут було задіяно і як, дивіться, тобто каркас круглої форми задали, картон обклеїли скотчем внутрішньої частини, зробили ребра жорсткості, ось отакі от. Ще приклеїли до ребер жорсткості ось такі ось планочки. Ці планочки будуть упиратися, ставитись ось таким чином на сам каркас. Ось так. Вони нам дадуть можливість в формі не опускатися внутрь бетона заливного і буде на одній площині із нашою поверхнею і з цими реєчками. Готуємо бетон для нашої бетонної раковини. Ми беремо таку стяжку готову, бетон бе двадцять в таких ось мішках. Приблизно у нас тут пів мішка. Зараз засипаємо, додаємо воду, додаємо іще в нього добавку гідроізоляційну, ось таку, ну можна якусь іншу. І додамо ще клей Пе Ве А. Так, ну і трошечки підсолимо це фіброволокном, для того, щоб було ще міцніше. Так, друзі, необхідно після того, як ми заармували фіброволокном, дуже не поспішаючи робити таку трамбовочку для того, щоб не, як можна менше пустот у нас залишилося з лицевої сторони, із фасадної, тобто там внутрі, щоб всі пузирки, пустоти повиходили. До речі, якщо хтось звернув увагу, вся наша форма, вона має такий, скажімо так, блиск, блискуча. Що це означає? Це означає саме те, що вся форма була оброблена лаком, для того, щоб була, ну, скажімо так, роздільна здатність бетона від нашої форми усієї. Також сама чаша пластикова також була оброблена.
Так, встановили форму, закріпили вон двома зажимчиками, для того, щоб форма у нас нікуди сильно не втекла. Потрошечку ми заповнюємо нашу форму акуратненько, не спіша. І також не забуваємо її протрамбовувати, для того, щоб у нас було як менше там пузирьків повітря, для того, щоб ліцева сторона раковини у нас була гарна і було нам на потім менше роботи із тим, щоб його шпаклювати. Друзі, форма у нас залита, ось так вона у нас получилася. Гарно чи ні, буде видно через дві неділі. В такому стані ми її залишаємо днів на десять, краще на чотирнадцять, тому що зараз покажу, попередня форма у нас трішечки не вдалась. Дивіться, оце була у нас попередня форма, значить, все було б нічого, дуже, в принципі, влаштовувало гарно, але коли ми діставали форму, дивіться, у нас відколовся оцей краюшок. Це про те, що я казав, що ось тут повинно бути щось таке, що легко можна виковиряти. У нас тут була алюмінієва трубка, вона дуже прилипла до самого бетону, виковиряти її акуратно не вийшло, тому у нас якби брак. Але це нічого, я буду з цієї раковини хочу зробити вже без столешниці. Тобто оце все отак зріжу і буде кругла форма, кругла бетонна раковина, просто яка буде не вмурована в столешницю, а буде стояти зверху. Друзі, у нас вже пройшло два тижні, як ми залили форму нашої бетонної раковини. Настав час зняти форму, освободити її, ну і далі будемо дивитися, що робимо. Дивіться, непогано, до речі, дуже у нас розбирається. Тут у нас брусочок, йдемо далі. Значить, каркас ми зняли, така форма у нас ось получилась. Да, є трішки пори, ну нічого. Знімаємо нашу дерев'яну обрешотку. Так, це ми, друзі, відділили. Тепер нам необхідно відділити ще від нашої основи. Так, від основи будемо відділяти шпателями. Акуратненько будемо між формою та досточкою продівати. Не спішимо нікуди, дуже акуратно. Один проділи, допомагаємо іншим.
Пам'ятаєте, у нас тут було зроблено е, бумажний такий е, отвір, циліндрик. От нам його нужно зараз акуратненько розрізати. Зараз будемо намагатися шпателем його продіти, щоб він залишився внутрі бетонної форми. Оп, по-моєму, пройшли. Прорізали. Так, прорізали. Ну і все, таким чином оце ми майже повністю його розділили. Але у нас там ще вбетонірована миска. До неї ми зараз будемо діставатися. Так, дивіться, форму ми розібрали, зняли. Перевертаємо, дивимося, що у нас тут получилось. Получилась у нас ось така раковина. Трішечки ось приклеїлось дужче, чим треба. Нічого, це ми заділаємо. Так, що нам необхідно далі робити? Нам потрібно глянути цей весь трошечки счухати. Трішечки ось так ось шліфануть. І оці всі пори заділати такою самою сумішю. Що ми зараз і будемо робити. Так, друзі, дивіться, ми трошечки підровняли поверхню, убрали все те, що у нас трішечки виступало, убрали там те, що у нас було прилипший, там силікон, якийсь герметик, це все прибрали. У нас ось залишились дуже великі ось пори, тому ми будемо їх шпаклювати. Перед тим, як будемо шпаклювати, ми наносимо слой ґрунтовки. Перед тим, як це ми всю процедуру робили, ви бачили, пилососом ми прибрали повністю все сміття і ще продули компресором. Таким чином ми намагалися максимально прибрати пил. Так, друзі, що ми робимо? Ми намагаємося максимально заділати наші пори. Суміш у нас така ж сама, як ми і робили. Ось так ми трошки вишпаклювали, позаділували усі наші пори, залишаємо його застивати. Включимось, коли підсохне. Так, перший шар ми нанесли, лак для каменя використовуємо ось такий. Після нанесення декількох шарів лак отримали ось такий результат. Виглядає як мокрий бетон, має свій шарм, свою естетику. Загалом потрачено певний період часу на даний витвір мистецтва, якщо це можна так і назвати, але ж таки да, таку раковину ви ніде не зможете купити, можете її тільки самостійно зробити і використовувати по своїм нуждам.